З різдвяною радістю вітаю українських воїнів. Дякую вам за мужність і героїзм. Обіймаю тих, кого війна змусила покинути домівку чи навіть рідну землю. З Різдвом Христовим вітаю наших поранених, як військових, так і цивільних. Зі сльозами обіймаю тих, хто втратив рідних і близьких у році, що минає. Щиро вітаю зі святом наших волонтерів і лікарів, рятувальників та енергетиків. Від щирого серця бажаю всім вам справжньої радості дітей Божих, смачної куті, веселих свят Різдва Христового та щасливого, переможного, мирного і благословенного прийдешнього року. Христос народився! Славімо Його!
Сумний святий вечір в 46-м році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, сіли до вечері, а діти питають:
Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють?
А наш батько діти неньку захищає, десь на сході України святий вечір споминає.